Типові помилки при оцінці кандидатів на інтерв'ю. Одна із найбільш таких розповсюджених і частих помилок – це ефект першого враження, або ще, як називають в психології, ефект ореолу. Тобто те, як людина повела себе в першому, там, на першій зустрічі, на перших же секундах, складається враження і надалі, як вона буде поводити себе в роботі. Якщо вона запізнилася на інтерв'ю, то можна подумати, що, скоріш за все, вона буде запізнюватися на роботу, буде там зривати дедлайни, не буде виконувати вчасно взагалі будь-які там важливі і менш важливі поручення, ну і так далі. І, в принципі, певний відсоток імовірності в тому є. Справді, психологія дуже тісно пов'язана в цьому напрямку. При оцінці персоналу на першому інтерв'ю вона важлива, але це тільки п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків все ж таки потрібно розуміти і допускати, що це не завжди працює. Може так бути, можуть бути якісь на те обставини, що людина от перше враження справила не настільки стовідсотково як підходящий кандидат, і на те були якісь важливі причини. Хоча в роботі вона зможе проявити себе абсолютно по-іншому, проявити, показати ті необхідні риси, якості, які будуть актуальні і важливі для роботи на вакансії, яка відкрита і до яку прийшла людина на інтерв'ю.